Міцного янгола за плечима кожному тут присутньому. Щиро дякую, що знайшли кілька хвилин та завітали на канал, де щодня ми дізнаємося про надбання та спадок, який отримали від наших предків, а саме звичаї, традиції, прикмети, перестороги та багато чого іншого. На часі 25 листопада, день тижня вівторок, розпочинаємо. Світловий день триватиме 8 годин 41 хвилину. Схід сонця очікується о 7:38, захід о 16:19, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні апостола від 70 Климента. Це святий раннього часу, а саме проживав у першому столітті та увійшов до Євангелія праведником. Він навчався, аби бути освіченим, до віри в Христа прийшов через апостола Петра та прийняв таїнство хрещення. Будував храм, розповсюджував Христову віру, проповідуючи, за що зазнав переслідувань, гонінь та заслання. Пізніше, коли на престол став Траян, він велів Климента втопити, і мученик віддав своє життя, не відійшовши від Слова Божого. Православною церквою також у цю дату згадується Петро, архієпископ Олександрійський. Він також постраждав за віру в Христа у часи гонінь, був відомим богословом та прийняв смерть мученика. Іменини у цей день святкуватимуть Андрій, Павло, Ярослав, Петро, Віктор, Василь, Семен та Дмитро. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із 12:20 до 13:00. У цей час батьки звертаються до охоронця своїх дітей та щиро просять про захист та опіку. Хочу зауважити, що Янгол з вами завжди, тому чутиме будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Сніжна пора – саме так знаменувався день в минулі часи, через часті снігопади, які змінювались мокрим снігом та дощем. З самого ранку калиновим відваром матері напували своїх діток, аби вони були стійкими до застудних захворювань, які цього часу були небажаними супутниками у більшості сімей. Причин, аби захворіти, було безліч. Вранці холодна нетоплена хата, мінлива вогка погода, ноги промокли за лічені хвилини, як і одяг. Та попри це предки намагались не висловлювати обурень з приводу будь-якої погоди, адже боялись втратити благодать вищих сил, тому що би за вікном не було, не нарікали. Дівчата, особливо засватані, ті, що чекають на весілля пізньої весни, брались до вишивання весільного рушника, вибирали орнамент на щасливу долю та довге подружнє життя.
Рушник мав бути яскравим та насиченим вишивкою. Вважали, що і життя таким буде, а дівчина в очах сім'ї чоловіка є дуже талановитою та працьовитою. А якщо розпочати вишивати скатертину, то в сім'ю щастя увійде, а коли застелити уже нею стіл, то воно лише збільшуватиметься. Розпочинати будь-які інші справи у цей день народні прикмети не радять, а от завершувати раніше розпочаті дуже навіть добре. Предки казали, хто у цей день усе старе завершить, у того удача сильнішою ставатиме щодня. Тож люди намагались старе завершити і полегшено видихнути. У житті буває всяке, як на довгій-довгій ниві, каже приказка. Тому якщо комусь конче справу потрібно було таки розпочати, її виконували виключно нічого не ївши, на голодний шлунок або наче серце, як ще кажуть. Тоді усіх забобонів, що передрікають невдачі, можна уникнути. Дуже важливо протягом дня бути в піднесеному настрої, налаштовувати себе тільки на позитив. Тоді наступний рік буде вдалим та щасливим. Також закличете в життя ваше безліч гарних подій, вірили пращури. Навіть можна було побачити, як люди вголос щось собі бормочуть під ніс, то вони щасливе життя до себе запрошують. Здавна предки спостерігали за природою, тому помітили. День без снігу, літо без дощу, казали. Пухкі хмари пливуть із сходу на захід, за добу пуститься сніг. Сильний вітер дме з ночі, а над ранок заспокоївся, температура скоро знизиться, прийде заморозок. Що не можна сьогодні робити? Полювати. У сім'ї розлад буде. Категорично забороняється ставати ногою на поріг дому. Сьогодні його просто необхідно переступати. У народі казали, чия нога стане на поріг, той голодний буде рік. Хто на поріг ступає, того радість оминає та щастя від нього тікає. Що зробити добре? Господині, якщо прали речі, хоч ненадовго, але намагались вивішати їх на вулиці, особливо, якщо прали постільну білизну. За повір'ям, сьогодні дмуть цілющі вітри, тому випрані речі обвіються та принесуть людині здоров'я і міць. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі предмет зеленого кольору в правій кишені верхнього одягу. Автентичні українські слова. Видно коло. Люди так говорили на обрій. Народна мудрість. Здавна чорна ворона в людей викликала не зовсім мирні та спокійні відчуття. Вона уособлювалась чимось містичним та потойбічним. Тому, бачачи цю птицю у себе на підвіконні, люди відчували тривогу. А коли ще та стукає у вікно, були переконані, що біди не уникнути.
За народними переконаннями, якщо ворона стукає у вікно надвечір, то хтось з людей, що мешкають в домі, скоро сильно занедужає. Якщо стукіт відбувся вранці, до тижня прийдуть погані новини здалеку. Щоб уникнути біди, ворону потрібно одразу ж прогнати, а на підвіконня насипати трішки освяченого маку. Стрижка піде на користь лише, якщо ви народилися у парне число. Якщо ж ні, її краще сьогодні не робити. Щасливе число дня 8, колір дня чорний у поєднанні з білим. Містичні години доби триватимуть із 19:10 до 22:00. У цей час варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою цикорій звичайний. У народі рослина ще відома під назвою Петрів батіг або горчанка. Для лікувальних властивостей збирали цикорія корінь, також його наземну частину, з другої половини червня до середини серпня. Росте на полях, при дорозі, часто у виді бур'яну на межі між городами. Люди здавна цінували та використовували цикорій як жовчогінний засіб. У народній медицині він був незамінним при хворобах, що пов'язані з обміном речовин, камінням у нирках, при хворих суглобах, застосовувався при діабеті, атеросклерозі, екземі та пролежнях, при захворюваннях селезінки та нервової системи. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були драглі. Також страва відома під назвою холодець. Готували драглі на великі свята, весілля, хрестини, поминки. На вогонь ставили варитись свинячі ратиці, часто використовували ноги цілими, яловичі кістки, хвости, додавали солі, перцю, лаврового листа та кілька цибулин в лушпині, розрізаними навпіл. На великому вогні все закипало, після чого вогонь мав бути повільним і варилась така страва понад 6 годин, аби все гарно від кісток та хрящів відходило. Ратиці та інше м'ясо виймали з юшки, розбирали по тарілках, забираючи хрящі, кістки, а юшку тим часом заправляли ще спеціями, терли корінь пастернаку, додавали часник. Заливали тарілки юшкою, виносили на холод для застигання. До драглів обов'язково терли хрін, свіжий червоний буряк.
А також трішки цукрового буряку у співвідношенні 80 до 20. Заправляли цукром, сіллю, кислим квасом. От і готовий домашній хрін. Він настільки був міцним, що навіть якщо його понюхати лишень, перехоплювало подих на певний час, а сльози текли рікою. Люди, що народились у цей день, є чуйними до чужого горя, добрими та надійними товаришами. Вони бажають змінити світ на краще. Коли в них щось не вдається, можуть впадати у відчай. До їх сильних сторін відносять відповідальність, доброту та вірність. До слабких можуть бути авторитарними інколи. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись апатії. Успіх приноситиме лимонний колір, камінь-талісман – топаз, а квітка долі – горицвіт. Цей день в Україні. 25 листопада – день боротьби проти насильства над жінками. Давня приказка говорить, що без вірного друга є велика туга. Бажаю вам, аби ваші друзі були справжніми та завжди поряд.